Всім привіт! З вами Макс. Як пам'ятаєте, в мене є ось такий цікавий інвертор з Aliexespres 5,6 кВт 48 вольт. І живиться він ось такими батарейками АГМ. У мене 4 ряди по 3 штучки, тобто 12 АГМ акумуляторів. Цієї системи достатньо, щоб заживити 2-3 принтери на довгий тривалий час. Ось зараз, наприклад, в мене друкує мій величезний Reborn вже більше 43 годин. Досить цікаву детальку. Друкує успішно, гарно, але ще не кінець. Те ж саме робить і мій самозбір. Ця деталька буде друкуватися на ньому десь близько 60 годин. І це немало, повірте. Та паралельно з цим мені потрібно ще працювати і на ось такому станочку від Проскуріна. Заживити від основного інвертора я не хочу, адже може зупинитися основний друк, і я втрачу багато-багато грошей. Тому я вирішив ось цей станочок заживити від іншого інвертора, який був куплений на Aliexespres. Він має ось такий вигляд. Індикація, екранчик. Правда, він зараз мерехтить, і це пов'язано з самим телефоном. Насправді, якщо дивитися очима, він не мерехтить, гарно показує картиночку. Бачимо, батарея 64,5 вольта, 230 вольт. Синусоїду дає просто шикарну, ніяких мерехтінь немає світла, чудово відпрацьовує. 50 Гц і споживає 230 Вт всього-навсього станок ЧПУ. У нас є, показується ось такий заряд. 2000 Вт, тобто 2 кВт, це максимальна потужність, і цього мені достатньо, щоб працювати з невеличкими обладнаннями. Корпус тут алюмінієвий, дуже гарно відводить тепло. Незважаючи на те, що у нас є бокові фани, вони включаються лише при досягненні 1 кВт і вище. І тому він майже безшумний при споживанні невеликої потужності. Прожектор, який зараз освітлює кімнату, і сам станочок підключений одночасно к даному інвертору. Ще мені подобається, що тут є у нас Type-C, QC 3.0 і два USB порта. Даний інвертор 60 вольтовий, такий самий, як і мій Zundu 03. Ось чому я його і купив. Тобто у мене самокат виступає батареєю. В ньому 28 ампер годин, і цього достатньо, щоб живити довгий час деяке обладнання. Якщо вам сподобався даний інвертор, можете знайти його під відео в опису. Але це, друзі, ще не все. Подивіться на цю красу. Я отримав посилку від свого давнього підписника і друга Андрія з позивним ніком Lightman. А це, до речі, його особисті контакти. Якщо вам сподобалися такі ліхтарики, ви можете їх придбати в нього. Справа в тому, що Андрій професійно займається світловим обладнанням і розробляє різні цікаві речі у вільний від роботи час. І сьогодні я хочу вам презентувати і показати дуже класну розробку, яку ви можете, до речі, в нього придбати. Це ось такі ліхтарики.
Як вже зрозуміли, корпус надрукований на 3D принтері, але досить гарної якості. Тут у нас все заводське, є спеціальна кнопочка на включення, це такий величезний ліхтар. Дивіться, як світить, просто чудово. Його можна причепити завдяки ось такій петлі, яка ховається. І дуже мені подобається, що є спеціальні магніти. Тобто беремо ліхтарик і ось так до металевої частини гарно, надійно під'єднуємо. В даному ліхтарі враховано майже все. Навіть є спеціальний порт Type-C для зарядки. І система захисту від заряду та перерозряду. Я вже протестував дані комплекти, заряду вистачає на довгий час. Окрім довгих, є і короткі, ось такі маленькі, мініатюрні. Також є магнитик, порт Type-C і ось така цікава кнопочка. Ви можете просто вручну ось так натиснути. Бачимо, включається, виключається. Просто ставимо на металеву поверхню і ось так натискаємо. Хлопці, ну це реально круто. Подивіться, яка краса. Велика вдячність Андрію за цей дійсно крутий класний подаруночок. Я розумію, скільки часу та сил було вкладено в цю розробку і в виготовлення. Зроблено якісно, гарно і ефективно. Контакти Андрія ви також можете знайти під відео в опису. А на цьому з вами прощаюсь, не забудьте підписатись на канал.